Топ п'ять інструментів, які суттєво спрощують розробку з N вісім N. П'яте місце — GitHub. Тут ти можеш зберігати код, контролювати його версії та бачити всі зміни, та автоматично запускати оновлення без зайвої ручної роботи. Взагалі цей інструмент must have для будь-якого розробника будь-якого типу. Четверте місце — Cursor. Це редактор коду з A I-помічником. Незважаючи на те, що N вісім N та подібні це no-code платформи, інколи писати код все ж таки приходиться. Курсор — зручний інструмент, який вам в цьому допоможе. Третє місце — термінал. Потрібен для запуску скриптів, керування серверами. Всі команди запам'ятовувати немає необхідності, проте базові речі потрібно знати. Особисто я користуюсь iTerm два. Третє місце — Docker. Дозволяє розгортати будь-які сервіси та платформи за лічені секунди. Легко тестувати різні версії та конфігурації без ризику для системи. І перше місце — Postman. В N вісім N практично все складається з H T T P запитів, і саме Postman дозволяє тестувати A P I, ваші веб-хуки, швидко перевіряти все перед автоматизацією. В загальному все. Це був топ на мою особисту думку. Якщо я щось забув, чи ви використовуєте щось також цікаве, що спрощує життя як розробнику, пишіть в коментарі, будемо обговорювати.